Вітаємо, друзі! Це "Ранок вдома", і настав час приймати гостей.
І сьогодні з нами на зв'язку український режисер, продюсер компанії «Вавилон тринадцять» Володимир Тихий.
Так, до...
Доброго ранку, Володимире.
Доброго ранку.
Доброго ранку. А, а глядачам скажу коротко про тему нашої розмови. Британський канал бі бі сі вперше показав у прайм-тайм українську документальну стрічку, і це стрічка Володимира Тихого "День українського добровольця".
Ну, е, ваш фільм – це історії реальних людей, чиє життя змінилося двадцять четвертого лютого. Е, розкажіть, будь ласка, детальніше, про кого йдеться і як ви обирали цих героїв?
Е, історія взагалі розгортається чотирнадцятого березня, тобто це день, е, коли святкує Україна День добровольця. Ось, власне, це свято існувало вже це четвертий рік, і ми вибрали цю дату саме, щоб розказати про життя певних наших співгромадян, яких ось війна змусила ну, радикально практично змінити власний там побут, життя. Ну, це Даша Астаф'єва, наприклад, яка є поп-співачкою, актрисою, яка в цей момент залишилась в Києві, і вона з друзями, знайомими робить обіди для військових, для, знову ж таки, там, здається, біженців, які ховаються від атак ракетних у метро. Також там багато різних героїв просто буденності нашої, звичайних мешканців Києва, які опинилися в таких, ну, умовах, коли просто на вулиці небезпечно. Ну і загалом це такий ж шматок часу, який зараз просто, коли ти дивишся буквально через п'ять місяців це кіно, просто не уявляєш, що така фантастична, сюрреалістична реальність тоді була в Києві. От. Е, власне, ну і звичайно ж, це ж бійці, тому що буквально там в декількох десятках кілометрів точилися запеклі кроваві бої на той момент. Це Ігор Луценко, людина, яка чи не одна з перших починала розвідку за допомогою дронів ще в чотирнадцятому році. Отут вона розказує, показує нам свою професію, що вона робила в той момент.
Скажіть, будь ласка, чи були якісь складні моменти під час зйомок або якісь цікаві?
Е, ну, складно було знімати, тому що це був такий, взагалі тоді е, момент такої, вона зараз трохи згасла, але все ж таки продовжується, е, медійної істерії до того, що все, що ми зараз показуємо, це може бути на користь ворогу. Хоча ми документалісти, ми всім пояснювали, це ми знімаємо, це буде продемонстровано там через півроку. Люди, вірте нам. Все одно було складно, звісно, знімати. Знову ж таки, там метро, це ж там стратегічний об'єкт, там люди здебільшого були теж, скажімо, не готові до того, щоб бути відкритими. Ну, Це ж напруга страшенна. Але здебільшого ми зверталися до е, героїв, які ми знаємо не один вже рік, розумієте? Наприклад, Слава Пілунський, це один з провідних операторів, він з Дашею Астаф'євою вже не один кліп знімав на той момент, і тому вона, звісно, розкрилася і показала ті свої аспекти життя, які вона зазвичай журналістам, ну, не від... ну, не давала фільмувати по всяк. Ось. І тому це така дуже приватна, насправді, ще історія до того ж.
А скажіть, будь ласка, е, якщо ми вже заговорили про приватні історії з життя, як змінилося ваше життя з початком повномасштабного вторгнення?
Е, ну як? Ну я хвилююсь за сина, бо він в Зе Се У, розумієте? Це якби таке, кожен день, типу, якби там, ну через день, тому що там зв'язок не зовсім зручний, вони в лісі сидять весь час. Е, з'ясовують, що в нього, <laughs> розумієте, там. Е, хвилююся за друзів, знайомих. Ну, з одного боку, життя дуже спростилося. Ви самі, певно, помітили те, що ми багато речей, які для нас мали там таке, знаєте, дуже важливе значення, там якісь побутові нюанси, ми про них забули, і ми цим взагалі не хвилюємось. Знову ж таки, багато е, дурних якихось сварок в суспільстві, вони теж відійшли на задній план, і це чудово. От, тобто воно, життя спростилося, і воно стало таким, знаєте, чітким, ясним, і мені здається, що наше суспільство вже змінилося, воно інше вийде, і взагалі Україна омолоджується зараз морально.
Шкода, що таким шляхом, але дійсно ми вчорашні сьогодні не потрібні. І саме от ви говорили багато про Дашу Астаф'єву. Ми з нею, пам'ятаю, десь в квітні спілкувалися про, знаєте, як, про непотрібність всього того, що в нас було в пріоритеті до повномасштабного вторгнення, про ці сукні, про якісь оці всі, знаєте, бульбашки, які нам здавалося, що це нам щось, ну, грає якусь, відіграє роль. І плакали, знаєте, як дві белуги, як то кажуть.
А тепер хотілося б поговорити про те, як британці обрали саме вашу стрічку. Розкажіть про вашу взаємодію з бі бі сі, як ви спілкувалися, контактували, будь ласка.
Е, ну, стрічка на етапі вже такого чорнового монтажу дуже зацікавила Шеффілдський кінофестиваль документального кіно. Е, це британський кінофестиваль провідний, е, і вони це анонсували одразу, тому що їм, ну, вони намагаються бути актуальними.
Ага.
Як здебільшого всі зараз кінофестивалі, не дивлячись на те, що мистецтво мистецтво, вони намагаються бути в тренді там останніх політичних, якихось соціальних е- історій, пов'язаних з світового масштабу. Тобто, ну і от, власне, і бі бі сі вже на, на етапі, знову ж таки, навіть робочого варіанту, вони зацікавились тим, що давайте покажіть нам фільм, бо нам треба, от, нам цікаво, тому що ми робимо новини, але нам цікаво саме побачити Україну справжньою. Ну, як справжньою, тобто тією, якою ми не побачимо в новинах. От. І на цьому етапі ми почали з ними тоді вже перемовини робити. І, по суті, е, собою було вже складно, що ми показуємо на Шеффілді, і потім вже будемо, власне, і робити прем'єру на бі бі сі. От. Ну і знову ж таки, це все ж таки, я можу сказати, це дуже багато говорить про мовництво, про те, що Україна теж е, по-іншому почала грати в світі, розумієте? Тому що е, коли ми переступаємо з категорії новин в категорію якогось вже культурного зацікавлення з боку е, за кордону, це вже говорить про нас значно більше. Розумієте, вони вже для себе готові приймати Україну не просто щось там біля там, Москви, Росії, а що це справді європейська країна, якою треба цікавитись, тому що вона зараз відіграє дуже важливу роль для всього світу.
Це правда і...
Я можу ще... А,
Та-та-та.
ну, ще я хотів додати, що, по суті, знову ж таки, та аудиторія, яка зараз на цей момент переглянула фільм, тому що вони, а, прем'єрний показ був п'ять мільйонів, потім вони робили ще там до, до, додаткові покази, в них якийсь там існує формат, коли там висить фільм у підписників, які можуть дивитися там декілька час поспіль кіно. Мільйонів глядачів подивилося британців це кіно.
Я не дуже почула в кінці, зв'язок пропав.
шість мільйонів британців подивились.
А якщо говорити про українських глядачів, наскільки я знаю, вони мали змогу побачити стрічку на початку з жовтня на фестивальних показах «Харків Міцдок». Так? Як українці сприйняли цей фільм?
Е, ну, це значно менша аудиторія, ви ж розумієте. Це в нас був один показ в кінотеатрі «Жовтень», це було чоловік сімдесят загалом, тому що все ж таки е, така от трохи інша е, комунікація там. Ну як? Ну, люди дивляться на себе, розумієте? Це, те, це дуже такий інтимний процес, насправді е, драматичний. Наприклад, в нас один з героїв – це Роман Ратушний, молодий хлопець, активіст, який загинув вже не під Києвом, а вже пізніше, через два місяці після того, як він знімався, вже на, під Харковом. І, власне, про фільм дізналась його мати. І ми з нею багато мали про це потім розмови спільно, тому що ми з нею знайомі, і, власне, болюче сприймає глядач це кіно. Тому що ми, ми бачимо багато того, що, наприклад, для того британця не видно, не зрозуміло. Ми бачимо людей, яких вже зараз немає, наприклад, з нами, розумієте? Це, це така... Людей буквально розриває.
Дякуємо вам за час, котрий ви приділили нам. Дякуємо дуже. Дякуємо за кіно, дякуємо за розмову. Чекаємо від вас нових фільмів. Сьогодні ми спілкувалися з режисером та продюсером Володимиром Тихим про його документальний фільм "День українського добровольця". До побачення.